По першому, да, питанню.
Да, по першому питанню.
Ну, це положення розроблено з метою забезпечення ефективного використання та збереження майна нашої громади. Воно щоб його розробили, щоб був єдиний підхід всіх підприємців до списання даного майна. Основна, ну, як на мене, основне завдання те, що, наприклад, якщо вартість буде майна більше 20 тисяч, то це треба буде складати протоколи, акти і все, виноситься списання на сесію. Якщо до 20 тисяч, керівник приймає сам цей акт і всі, вони самі списують це майно. Ну, такі головні стяжки.
Зрозуміло.
Ну, там тоді ж воно розписано, які комісія складається, є все по цьому по положенню.
Ну да.
Положення скидалося бухгалтерам для опрацювання, щоб вони, якщо якісь у когось запитання, ну так не було ніяких зауважень. Так ми винесли на сесію. Прошу погодити.
Запитання до доповідача якісь є?
А чому до сих пір не було цього положення прийнято?
Бо не було, це ми ж.
Ну, зараз війна просто і що списувати, може, треба.
Ну, наприклад, ось у нас лікарня в нас з'явилась, звернулася, в них там є списання своє майно такі всякі.
Ну, дивіться, можна я? Можна я уточню? Дивіться, у нас є порядок списання майна державної комунальної власності. Він діє на державне майно. А на рівні громад немає у нас нормативного акта, який би регулював порядок списання. Тому кожна громада повинна прийняти свій порядок. Він у нас майже ідентичний до майна, який стосується списання державної власності, але з деякими невеликими нюансами, з урахуванням потреб і реалій нашої громади.
А скажіть, будь ласка, як визначалася ця сума 20 тисяч?
Ця сума в залежності від того, ну, любий матеріал, він розділяється на малоцінні предмети, необоротні і основні засоби. То от ми планували, що за згодою будуть списуватися основні засоби. Вартість основних засобів зазначена Податковим кодексом України, це стаття 4.1.148 Податкового кодексу. І там чітко зазначена сума 20 тисяч. Раніше у бюджеті було 6 тисяч, як зазначено національними стандартами бухгалтерського обліку в державному секторі. Потім Мінфін прийняв рішення і дозволив бюджетним установам скеруватися сумою, яка передбачена Податковим кодексом.
Підскажіть, будь ласка, сюди підпадає майно комунальних підприємств наших?
Все майно комунальної власності.
Ну, наприклад, якщо буде списуватись транспортний засіб
Тільки з дозволу сесії.
Тут є в положенні, якщо ви читали, там є в положенні.
Все в залежності від того, яка його сума. Якщо сума буде дорівнювати вище 20 тисяч, вона буде йти тільки з дозволу сесії.
до 20 тисяч. Скажіть, будь ласка, можна включити комісію нашу до комісії, яка буде входити Ну, в склад по списанню майна.
По списанню майна.
Нас.
Там кожна установа тоді вже формує комісію.
Ну, наприклад,
Вона не йде єдина для всіх установ. Тому що для різного майна буде ще й різний склад комісії. Якщо це майно потребує якогось висновку кваліфікованого спеціаліста, він повинен включатися до складу цієї комісії.
я розумію.
Тому вона не може бути одна комісія.
А я вибачаюся, без цієї комісії по-любому не буде розглядатися любе питання.
Звісно, всі дозволи будуть йти через вашу комісію.
Я би хотіла бути присутня, щоб ми всі втрьох, весь склад комісії був присутній на, ну і включен в комісію по списанню всього майна.
Ні, то так, а тут по положенню без цієї комісії навіть засідання не можуть проходити ніяке.
Я розумію, що все це через сесію. Якщо через сесію, то через нашу комісію. Віра Миколаївна, можна нас трьох включити в комісію, в склад оцих прописати?
Ну, дивіться, якщо ми беремо наш порядок, робимо по аналогічно з державним, то в державному порядку такого немає, вибачте.
По списанню майна. Угу. Я розумію, але чи можна так зробити?
Ви хочете в яку комісію входить? У кожної...
Я би хотіла входити в комісію по списанню цього майна.
Ні,
Ну, вона не буде одна.
Я вибачаю, основних засобів чи.
Основних.
Основний засіб.
Основний засіб.
Вона не буде одна.
основних
Кожне підприємство буде...
Своя комісія буде створена, своя працювати.
Направте тоді на наші комунальні установи листа, щоб вас включали за згодою.
Ну от, наприклад, автомобіль, який було передано благодійником, він коштує, якщо я не помиляюсь, до 20 тисяч гривень. А згідно цього положення, він підлягає під списання, тому що він вже старенький.
Наказом керівника.
Так. Як він в майбутньому буде списаний?
Згідно національних стандартів бухгалтерського обліку в державному секторі, там перелік документів іде.
Акціон.
Ви не думайте, що можна так списати.
Тут шпиці важко списати, ви на машину.
Ні.
Угу. Добре, дякую. У вас є запитання?
Шприци твої нікому не треба.
Да.
А, ну, в принципі, так.
Що, ставимо питання на голосування?
Ви не хочете бути включеним в цю комісію?
Ні, наскільки, дивіться, я розумію, скільки я ознайомлювався з цими всіма положеннями, то да, без цієї комісії житлово-комунального господарства не може бути проведено яке-то засідання.
У мене запитання, ну...
Ми і є ж ця комісія.
Правильно, ну, у нас є депутатська більшість, яка, ну, так чи інакше, якщо навіть на комісії ми не будемо приймати це рішення, буде проголосовано
Що нам до протоколу записати? Ми згідні тільки при тих умовах, що комісія житлового комунального господарства буде включатися при розгляді списання майна, так?
Так, по цьому положенню.
Основний засоб.
Основних засобів.
Основних засобів.
Основних заходів, да.
Тоді, якщо до протоколу.
Ну, як нам, наприклад, зараз голосувати? Ми ж не знаємо, чи будемо ми. Ми не почули, і в нас нема документу, який підтверджує, що ми будемо включені в цю комісію. В протокол то ми пропишемо.
Так, да, оскільки ми не ознайомлені з день.
А яка мета ваша включення в комісію?
Ну, дивіться, тут все просто.
Бути ознайомлене з... Угу.
Тут, допустимо, якщо тільки право на списання майна до 20 тисяч має тільки керівник, то це означає, що теж, що
І він своїм
не.
Ну, там не керівник.
розпорядженням буде робити.
Дивіться, може я об'ясню.
Ні, дивіться.
Він своїм розпорядженням буде робити.
Ситуація в тому, що у мене є, наприклад, неробочі
Комісію складати.
Холодильники.
холодильники.
Так.
Вони неробочі. Вони погорені їм по 30 років, оці ще старі-старі. Я їх не можу списати без цього, без цієї комісії, без цієї програми.
Комісії.
Для того, щоб мені списати цього холодильника, я залучаю людину із
Житлового комунального.
дозвольною документацією, яку вона видає на списання і дає акт непридатності цього холодильника, заключення, дає акт, що він непридатний, що його можна списувати, що він не підлягає ремонту і не підлягає іншим виду ремонту.
Заключення дає. Треба списувати.
Ну, що його треба наче списувати.
Ну, це зрозуміло. Ну, можна нас включити в комісію?
Ну, це да, зрозуміло. Ну дивіться, ну хто ж буде ця людина?
Ми ж не просимо там його не списувати.
Хто буде ця людина?
Яка?
Ну, що буде проводити
Спеціальна організація.
Це
Це організація.
організація акт обстеження і.
спеціалізовані організації, в яких є дозвільні документи на проведення обстеження і видачу актів на непридатність. На автомобілі віддільно людина йде, це експерт із МРЕО.
Да.
На холодильники це йде віддільна організація. На столи, стільці, на комп'ютері окремо, бо на комп'ютерах відшкодовуються там ще кошти.
На комп'ютері ще окремо.
Ну, це повірте.
Металові болти.
Ну, це все зрозуміло, ми ж не проти.
Це ми все розуміємо, дивіться, це ми все розуміємо.
Це...
Ми можемо його списувати, скажімо так, людина фахівець тієї чи іншої отраслі по холодильниках, чи по котлам, чи по чому-то іншому. Ця людина прийшла, вибачте, що то їй там, а треба його списати. Хорошо, давайте спишемо. Людина ця пише акт обстеження і відповідно акт на списання, керівник його підписує. Це ж все, вибачте.
Я зрозумів, хорошо, в мене зустрічне питання, бо це Ця програма йшла більш від мого прохання про неї створити і обговорилися з керівниками, що в них така сама ситуація була.
Порядок.
Звернулися в сільську раду з листом, щоб її створили цю програму на списання. Хорошо, якщо в мене буде проходити акт списання, ну, обстеження, я вас викликаю, ну як викликаю? Пропоную вам там заявити, чи викликаю, чи зібрати комісію на таке-то число. Ви не прийшли, а до мене приїхала людина з Києва чи з Білої Церкви.
Що робити?
Що мені потім робити?
Ну дивіться, у комісії є члени комісії. Хтось один не прийде, це не біда.
Ну,
Двоє по-любому прийдуть.
А ви в яку комісію хочете входити? Та, що буде списувати з дозволу сільської ради? Чи геть в усі комісії?
Перше.
я так зрозумів, що геть усі.
Ні.
Ну то як? Давайте будемо ручку списувати і робити ваше засідання комісії, так?
Тут питання в тому, що цікавить подальша доля цього майна.
Ну, дивіться, тут
На прикладі, наприклад, автомобіля.
до 20 тисяч, понятно, є ручка за 1 гривню чи там з копійками, є автомобіль за 20 тисяч. Можна ручку отак просто списати, звісно, претензій нікого ніяких не буде. І можна і так, що автомобіль зник і немає його, його списали, хто його списав, акт. Да. Ну, це все процедурні питання, я думаю, думка членів комісії по цьому питанню.
Там ще цікавить подальша доля, бо у нас є приклад списання в комунальному автобуса старого.
І куди він подівся?
І він до сих пор стоїть, і тобто це не закінчена процедура виходить.
По гіркому опиту попередніх,
Оце в мене питання, подальша доля майна.
попередніх списань, то
Там щось відкрутили, зняли колесо, і далі він стоїть.
Тобто це узаконення такого робочого процесу, будемо говорити, через сільську раду.
ми пам'ятаємо опит по списанню автобусів, які це були, які це були процедури через суди, потім через осуджування грошей. Це, ми вже це все проходили і знаємо, як це відбувається. Потім в ітогі сільська рада виплачує які-то кошти у розмірах дуже великих і непонятно за що.
Я за це положення, але що я б хотіла, щоб ми були включені в состав комісії, яка розглядає ці всі списання.
Бюджетна комісія в нас схвалила це положення.
Це добре.
Бюджетна схвалює, я питаю так, питаю члени комісії, ми голосуємо за це питання, чи його відкладаємо на розгляд сесії?
Я, мабуть, буду утримуватись.
Я можливо, підписати через вашу комісію.
Ну, рекомендую.
Ігор Петрович.
А?
Ну, вносити на голосування.
Та, ну що ми з вами?
Ставимо питання на голосування. Хто за? За.
Да.
Утримались. Двоє. Утримались. Один за.
Дякую.
Так. Друге питання. Про розгляд проекту рішення сільської ради про надання <clears throat> дозволу комунальному некомерційному підприємству Медвинської амбулаторії загальної практики сімейної медицини Медвинської сільської ради на передачу майна комунальної власності Медвинської територіальної громади. Доповідач у нас є.
Є. Це частина приміщення старої кухні. Як в школі, наче там домовилися, щоб для харчування дітей, там вони зробили ремонт у нас.
Угу.
І там нема, він більше по ньому, нехай розкаже. І так як воно вже, виходить, вони туди вклали кошти, ну, плити домурували, наче щоб вже ж в зв'язку із того, що немає електрики.
Угу.
Вирішили це питання, щоб винести і передати їм частину цього приміщення. Це виходить 90 метрів квадратних на 30, сума первоначальна, наче 36 тисяч 985. Ну і знос, звичайно, теж таки, бо це приміщення старе.
Це передача на постоянне користування, да?
Да, на пост.
На постоянне, а теж ж питання, а чому на постоянне, якщо у нас буде відновлено харчоблок у школі і він вже буде працювати, для чого освіті школі тоді цей харчоблок добавочний буде, що належить комунальній власності, некомерційно.
Ми ж не знаємо, як світла немає. Ні, вони там змурували плити, може надалі будуть. Я не знаю.
А як от якщо нема світла?
Там плити змурували, дровами топлять.
Я розумію, але світла немає навіть подачі. Там є генератор підключений на той момент, коли нема світла?
Вон в лікарню нас підключає. Я тут не знаю, це треба керівника.
Чи розподіляється воно на це приміщення?
Я чесно, я не знаю. Щось я Олега Олександровича позвав, бо я не геть в курсі цього, як
Угу.
Дивіться, комісія, значить так, є ж у нас харчоблок, там вже проведений відповідний ремонт.
там із тепло, то дійсно, що подається туди.
Вже підписали акт комісія із Держпромспоживслужби, що він буде,
Не підписала, нема ще акту.
Він підходить, є акти, да.
ще немає акту. Я не був присутній, прописали, що вже було підписання акту.
Хотілося б його побачити, щоб Держслужба дала добро на що там можна
Акта ще немає.
Ну ще ж не готують там дітям, так, їжу?
харчуватися.
На сесії задасте це питання.
Дивіться, ну все одно вже це таке питання запутане. Для чого школі освіті харчоблок на території лікарні? Якщо ми вже скільки грошей виділяємо на відбудову харчоблока в школі, і там вже змуровані плити, і все, немає світла. Ну як немає світла?
А йдіть сюди.
Якщо його там немає, то і там немає світла. Або там треба генератор запускати, або там генератор запускати. Якщо його запускати у школі, а потім що бігати з каструлями чи перевозити їх у школу, ну це теж якийсь абсурд. Для мене це да. Для вас не знаю.
По поводу столової, що ми передаємо.
Ось Ще доповідач.
Там у них
А в мене, дозвольте,
Олег.
чого ми передаємо все, якщо то.
в мене є питання, чи там санітарні норми дозволяють харчувати дітей?
Було обстеження
Обстеження хто проводив?
Держпромжит Крушевців.
Держпродслужба.
Да, і було предписання по усуненню певних недоліків. Ці недоліки усунулися, приїжджали вони
Повторно.
повторно. Це
Таращанська? Таращанська
я не знаю, чи Тарасі, чи Біла, я не знаю. Я точно не знаю. Дві жіночки приїжджали. Вони провели повторне обстеження по цих недоліках. Недоліки були усунуті, і вони повинні були в освіту направити листа. Проте, що?
Є погодження? Є вже в них погоджений лист?
Я не знаю, ну должен бути, ну, вони казали, що до кінця тижня, до сесії він начебто.
Дозвіл.
Ну, на сьогодні ще немає.
Ну, я просто не знаю.
Ну, як є дозвіл, то можна передавати. Якщо дозволу нема, то нема смисла й передавати.
Ще немає.
Ну вони.
Да, якщо ми акта не бачимо, ми думали, що вже прописали, що є акт, відповідно підписаний.
Що ви
Якщо ми його не бачимо, ми не маємо права нічого передавати, я думаю, так.
Тут розуміння в тому, що чому передається, бо і ми як медична установа, у нас не передбачено кухні.
Да, так, да.
І, наприклад, використання коштів для ремонту або усунення тих недоліків ми не можемо заложити собі, і їх усувати у нас просто не пропустить, і ви ж їх не виділите.
Ну, все по плану. Давай я на комісію.
Фінансова комісія ж не виділить нам там закупити якусь там плиту, або вони скажуть, ну для чого? Це просто неправильне використання коштів. Не так.
Можна запитання? Скажіть, будь ласка, якщо нема світла в цьому приміщенні, то як готувати, ну, фактично генератор там є під це?
Генератори із школи ставляють вони і підключають.
До цього приміщення підключено.
Тільки до цього приміщення, і все. Тільки до цього приміщення. І
А скільки потужність генератора і яка потужність приміщення в принципі? Ну от, якщо працюють плити?
для плити він не потягне, там зроблена плита на дровах. Цей, вже вони пробували готові, до речі, не готується. А генератор буде ставитися на холодильники, на морозильні камери і все.
Там 3 кіловат на
Там, по-моєму, 3 кВт чи 5, я от точно я не знаю. Ну, я ж не розпоряджаюся майном освіти, розумієте?
Ну, акту ще нема підписаного про те, що воно придатне до використання як приміщення харчоблоку.
Акт, це треба запитати у керівника освіти.
Ну, може є, може нема тут.
Це треба запитати у керівника освіти. Не знаю, сказати, щоб привести його.
Ну, вона буде на сесії, щоб ми, наприклад, зараз не приймали рішення.
Ну, я ж не відповідаю за керівника освіти, ну, Олександра Павлівна, я ж вибачаюся.
Так. Дякую.
Була тут, бігала.
Тут вона сьогодні була.
Так, що, зрозуміло, ставимо на голосування. Ну, якщо дійсно їм вже не потрібен амбулаторій.
Розумію тому, що воно передається не навсігда, воно передається на період.
Ну, його можна потім буде перемістити же, да, назад, якщо потрібно буде.
Да. Ми не маємо права його просто взяти і цей.
Хай поки місць там уже дітям готують.
На який період? У нас не зазначено, що воно передається на місяць, на год чи.
Ні, там
Ні, ну це призначення, да, там термін не вказаний, це розуміння тому, що передати, щоб діти отримали нормальне гаряче харчування.
Ну, не вказаний термін там. Не вказаний термін, наскільки воно передається. І якщо, я думаю, в школі він не потрібен буде, вони його назад можуть
Ну, правильно це.
вернути.
Тим паче там не
Получається, в одній громаді тільки просто його.
Ну да, а зараз потрібно, щоб діти харчувалися, то.
тим паче, що там не все приміщення передається, там передається чисто частина приміщення, там не все приміщення передається, там частина приміщення, де зберігання,
Та я лично знаю, де це. Я лично знаю, де це, що це за харчоблок, да, і...
приготування і наче видача.
Так.
Ну, я підтримую тільки в случаї, як побачу.
Така ж думка.
Тобто, що воно пригодне для харчування, ну, що для...
Тоді його має смисл передавати.
Виносимо на сесію і <clears throat> це питання, і хай сесія покаже на сесії, що він готовий для того, що можна там харчувати. Вірні, готовий для.
Ну, я не проти гарячого харчування також,
Я теж не проти.
Тоді, значить так, давайте так, ставимо це питання на голосування.
але потрібно, щоб воно було за призначенням.
Хто за? Хто проти? Утримались? Утримались. Все. Комісія житлово-комунальної власності, господарства, енергозбереження, транспорту, зв'язку закрита.
Дякуємо.